Е, От, тому що, знову ж таки, навіть те, який, який вуз ви закінчили і скільки грошей у вас є, не гарантує того, що от ви розумієтесь там чи в геополітиці, чи не скажете дурні. Це я зараз про Ілона Маска, який в черговий раз розповів про своє бачення того, що відбувається у світі, і зараз поділився своїми страхами. Він каже, що боїться, що військові конфлікти на Близькому Сході і в Україні можуть перерости у Третю світову війну з використанням ядерної зброї. Тож закликає відновити, цитую, нормальні відносини з Росією. Кінець цитати. Про це Ілон Маск заявив, виступаючи на панельній онлайн-дискусії на своїй платформі X, колишній Твіттер. Маск також закликав до припинення вогню в Україні, назвавши війну е, з Росією безнадійною ситуацією. У дискусії, звичайно ж, брав також участь кандидат у президенти С Ш А від республіканської партії Вівек Рам... Рамасвамі.